Це чути було.
Руки. Хуя це не хре. Передивись сюди. Назад. Десь, все. Тут джерела, блядь, зразу все сходить. Дивись, тут вообще, блядь, диви. Диви, як втекло, блядь. Я.
Та то вітер трохи здуває.
Та де вітер давай? Десь воно само собі ходить. Воно тут вільно. Як все розходить. Вообще. Дивись, я йому. Що тут, блядь, значить?
А чо в нього тут зашкалило? Він дроти у руки свої брав, він що, всі магніти забирав?
Ну, може то метал показує, диви. Вообще, блядь.
Наоборот розходиться.
О. Тут. Пере... Бік. Тепер знову сюди. Поняв?
Угу.
Якраз в цьому місці. Все так, як має бути. Лі показує. Метр вже в бік ніхуя. Це знімав то все на камеру. Що? Але ти маєш як подивитися, щоб тобі скинути? Боки розкинуло, взагалі так розвернуло. А я хуй знаю, я теж в шоці. І перед собою керницю десь два метри не доходя десь. Теж аж, блядь. О, такий може буде з того толку. Ну, бачиш який? Потім тобі ще, блядь, скинемо. Ти маєш як відео дивитися, якби тобі стискун скинув? Ну то потім візьмеш когось ноуту тобі. Ясно. Ну то добро, добро. А блядь, щось так хмарно у нас там не. То вже та, та гиби, блядь, вот. Та копати він зараз сам сам. Та Що це за... Як це собі? Скаче, блядь, як хоче. І туди ми вже не поліз.
Не лізь, там вужі є.
Як ти гуляєш, як хочеш. Ні. Тут ніхуя. Там. Отут де більше.
Блять, сука!
Пізно.